Всім добрий день, з вами Микола і мої телятка. Белочка і цей, і бусурман. Бичок бусурман. Ви їх уже, я думаю, що добре знаєте. Писали мені багато, щоб я показав, скільки вони п'ють на самом деле молока. Ну, зараз показую. Це буде теж трошки маленький шок-контент для кого, але попереджаю зразу цей. Перед тим, якщо ви хочете робити нове, перший раз проконсультуйтеся з людьми і цей, і візьміть, так. І візьміть, желательно, бажано, щоб ви проконсультувалися, а потім уже щось вводили нове. Ну і приступимо. От у мене відро одне, відро друге. Відро з молоком. Беру я, якщо видно, от кружка молока. Літр. Раз. Літр. Два. Це телички. Ну і я по одному напою, щоб цей. От. Це теличка буде пити. На, Бела, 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 на, на, на. От п'є Бела. Ну, а тут у мене лишилося от молоко. Бусурману даю, але трошки більше йому дам, тому що цей, він трошки менший родився. І з-за цього краще йому чуть-чуть давати більше молока. Я нагадаю, це їм по 5 днів їм минуло. Вони до 5 днів вони в мене пили цей, вони пили в мене по 9 літрів молока. Після 5 я зменшую. Все, от вона випила. Тепер дивимося бусурману. Готую бусурману їду. Це теж так трошки шок буде. Телефон в мене сідає. От раз. Наливаю. Два. І половиночку. Да, от половиночку я ще йому даю половиночку. Все. 2,5. Десь до 3 літрів. На, бусурманчик. На, на, на. На, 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 на. Будь, будь, на. Вот, на молочко. Все. Все. Вони п'ють. Тепер ще покажу, чого так мало вони п'ють. От водичка коло нього. І зернові також коло нього, так само і в Бели. Зернові всі є. От він п'є, я нічого не тримаю, не дергаю фактично. Він п'є з відра.
Нічого нема. З відра я починаю поїти з третього дня, але цей, все одно треба перший раз чим щось починати, проконсультуйтеся, щоб ви знали точно, що має бути. Все, бо в мене телефон сідає. Всім пока, пишіть там в коментарях. І цей. Кладіть лайк цьому відео, щоб більше людей побачило. Ну і все. Всім удачі!